Товариство, добрий день! Сьогодні поговоримо про футболки для плавання на прикладі Firefly. Але на початку я покажу, скільки людей мене дивляться без підписки. І переходимо до суті відео. Матеріал, з котрого зроблена ця футболка, це поліестер та еластан. В цілому, більш дорожчі футболки робляться із лайкри. Через використання таких матеріалів при намоканні футболка не тянеться, так як звичайні футболки. При намоканні вона все одно легше піддається розтягуванню, коли робите якісь вправи чи пливете, але про це трохи згодом. Основна ціль цих футболок – це захист від ультрафіолетового випромінювання. Я дуже швидко отримую опіки, знаходячись на сонці, тому це дуже гарний варіант для пляжу та активного відпочинку біля води. Футболку цю брав для занять з дитиною в басейні, бо треба постійно тримати дитину і стояти по пояс у воді. То замерзав, а у футболці не так продуває, плюс із неї стікає дуже гарна вода, майже не затримуючись. Футболка має спеціальний крій, дуже схожий на принцип велофутболки. Якщо не знаєте, то поясню. Він дозволяє комфортно рухати руками, не піднімаючи при цьому футболку, що дає можливість в ній плавати без перешкод для загрібання руками. З приводу тренування. Тут однозначно сказати не можу, бо я футболку брав свого розміру, і вона йде, як то кажуть, в обліпку. На руках тримається дуже гарно, а в місцях, де мало прострочено на животі, вона трохи розтягується при плаванні і не дуже комфортно стає. Чи то не зовсім мій розмір, чи треба спробувати іншу футболку, сказати не можу, але про це розповісти треба. Перейдемо до підсумку. Менший розмір був би мені некомфортним на суші, то я вважаю по сантиметрах і по відчуттях це мій розмір. Для пляжу і занять з дитиною в басейні це прям дуже гарне придбання. Але я взяв би з довгим рукавом для більшого захисту від сонця. Тренуватись у відкритій воді треба з сонцезахисним кремом, комбінуючи його з гідрокостюмом, бо вони все ж таки для цього і створені. Сподіваюсь, відео було для вас корисне і головне, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!